Нарешті їдемо на фронт. Нарешті до друзів, які нас дуже-дуже зачекалися. Нарешті на Сумський напрямок. Тут зараз подарунки на 30 мільйонів гривень. Менше, ніж везли раніше на 10 мільйонів. Але і труднощів нам влада створює і перешкоджає не гірше ворога, який бореться з нами. Но ми долаємо і ворога, і перешкоди влади. Завтра отримують 12 військових частин, 8 бригад, 2 полка, 2 окремих батальйони, один із них логістики, один із них розвідбат. Получають від нас прально-душові комплекси, шиномонтаж, командні пункти і дуже-дуже круту авторемонтну майстерню. Ви бачите, що виходить ще й вантажний автомобіль «Десант», який повністю нами вироблений. І, як в сумнозвісній радянського часу лотереї, автомобіль, <laughs> екскаватор, іде вперше дуже крутому медичному шпиталю, бо їм теж треба зариватися, боронити поранених як пункт для того, щоб евакуювати їх в тил. Тут 650 FPV-дронів, Старлінки, Екофло. Дуже-дуже багато чого, чого зачекаються наші. От подивіться хоча б на такий крутий дрон. А наступна партія йде в нас уже оптоволокно. Разом ми наближаємо перемогу. Єдине прохання владі: не заважайте нам, якщо не можете допомогти.